Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і десь в інтернеті прочитала таку фразу. Це, можливо, було в Ютубі, хтось написав, маю на увазі відео. Україна – нова зверхдержава до сорокового року. Тобто Україна стане до сорокового року світовою державою. Я вибрала маленького принца. Ви знаєте, хто дивиться мені, мене вже давно, знаєте, що я беру цей, цю, цю колоду завжди для, як би це сказати, позитивних розкладів, для саме на Україну дивимось ми, як бачить маленький принц. Давайте подивимося на цій колоді, на цій позитивній колоді, і вона чітко показує дійсно українське сьогодення і яке випливає з цього майбутнє. Так, вісімка кубків. Ну, дивіться, важка ситуація, як женуть наші військові ворога. І вісімка кубків, розчарованість, але не складаємо руки, шукаємо свого щастя. Тобто ми розчаровані в тому, до чого ми прийшли. Всі розчаровані. Мені, мені здається, ну, можливо, якийсь процент населення, які мають е, е, ці не візи, а як воно називається, бронь, ось, е, то вони е, дійсно задоволені. А решта, як гицелі, ганяють чоловіків е, по дорогах. Е, Я бачила, з балконів кидаються. Розумієте, до чого довести країну? Ось, звичайно, розчарування. Ось, гнати ворога, хитрого лиса, це значить не тільки ворога, а вірніше і наших внутрішніх ворогів. Ось, це показує нам маленький принц. В принципі, дійсно, сьогодення таке воно є. Ну що ж, дивимося, які шанси в України, що вона стане зверхдержавою до сорокового року, тобто світовою державою до сорокового року, дві тисячі сорокового року. Це залишилось п'ятнадцять років. Чи є в нас шанс за п'ятнадцять років стати світовою державою? Перед цим попрошу вас задонатити на Зе Се У. В нас ще тридцята бригада. Ось, донатимо. В закріпленому коментарі буде. Потім, якщо вам потрібні приватні розклади, консультації, теж звертайтеся. І плюс е, Хто хоче допомогти саме Ірині? У мене Paypal. Гаразд, поїхали. Поїхали, дивимося. Україна до сорокового року світова держава. Наскільки це вирогідніше? Чи це туфта? Ну, дивіться. Потрібно почати, бачите, з, з планів. Тобто потрібно робити плани. Потрібно. Дивіться. А, як мені зараз іде, так я буду і говорити. Як ви, чим чіткіше ви зробите ось ці креслення на будинок, тим чіткіше буде будинок. От по, перше, що повинно бути, це план. Тобто у нас повинен бути план. Це вже хороший початок, до речі. Потрібно взяти за роботу. Нам потрібно вже малювати, е, описувати, яку ми хочемо бачити світову державу Україну. Тобто шанс є, але зараз ми подивимось, як, як ми будемо це виходити. Новий лідер, мої дорогенькі, це має стати новий лідер. Я вже говорила неоднозначно, бачите? До, ці, до цієї, це повинні прийти дорослі люди. Не нові ліца, не нові ліца. Не вибирайте нових ліц, яких ви ніколи не бачили і не знали, і не чуєте. Ні в якому разі, тому що виберете нове ліцо і буде то саме. Немає значення, це, це Стерненко, Лачин е, чи ще хтось. Всі ви знаєте, хто то такі. І Притула е, в додачу. Но, но, от бачите, новий лідер. Тобто, це навіть не новий лідер, а, як я вже говорила, це може бути і старий лідер, тобто, який вже був. Розумієте? Ось. Але оце має бути людина, яка міцна, мудра, міцна на міжнародному рівні. Хто в нас є, хто міцний на, на міжнародному рівні? Тобто, повинен бути інший. Давайте я скажу так, інший лідер повинен бути. Не цей лідер, який в нас є в сучасності. Дивимося далі. Зірка. Надія є. Карти показують. Робіть плани, обирайте інших людей, і буде вам щастя. Бачите, повний вперед. Тобто, виглядає так, що подорож розпочне ось цей новий лідер. Оцей новий лідер. А я вже казала, хто це є. Можете писати в коментарях. П'ятірочка кубків. Наразі ми не бачимо виходу. П'ятірка кубків показує нам, що ми у, ось у, коло розбитого корита, І ми не бачимо, ззаду нас є шанси, яких ми не бачимо. Ми бачимо тільки те, що перед нами, а те, що збоку нас, позаду нас, ми цього не помічаємо. Наразі ми розчаровані. Що дивимося тут? Туз монет. Тобто шанс є величезний. Ось ці карти всі показали. Ця карта показує теперішній час. Ось якось так. Тобто шанс є. Карти показують, є величезні шанси. А тепер подивимося, чи скористається ось цими шансами український народ. Чи побачить український народ в цій ситуації свої шанси? А вони є і великі. Ці шанси вам будуть скакати до рук. Чи ви зможете їх вловити, чи ні? Вхопити. Ось зараз подивимося. Шанси є, але тепер подивимося, чи скористається український народ цими шансами. Маленька частина, дуже маленька частина цим скористається. Ось ці пасіонарні люди, ось ці, це, це приблизно двадцять п'ять відсотків. На даний момент двадцять п'ять відсотків скористаються. Всі решта повірять знову тим, тим причудам, тим, оце карта місяць. Багато хто повірить знову оцим проповідцям. Ну, типа Зеленського. Ось якось так. Тут іде карта помірності. Помірність говорить завжди, немає ініціативи. А давайте залишимо все так, як є. А давайте шукати примирення. А давайте миру будемо шукати в очах Путіна і тому подібне. Ось як карти на даний момент показують цю ситуацію. Тобто, зверхдержава стопроцентно ні, це ні, але в нас є, що Україна вийде за п'ятнадцять років дійсно на міжнародний рівень. Ось туди треба тільки е, того лідера, який нас туди поведе і побачить ці шанси. Але тільки двадцять п'ять відсотків я бачу пасіонарних людей. Дійсно, з вогником, які цього прагнуть, які цього будуть добиватися, які до цього будуть йти. Ось так, мої дорогенькі. Тільки двадцять п'ять відсотків. Ну, ось подивіться, скільки а, переглядів у мене на розкладах. А, я вже говорила неодноразово, що таро дивляться, ви самі знаєте. А, Ну, як би вам пояснити? Не хочу нікого ображати. Багато хто дивиться таро з безвиході, правда? Подивитися якусь позитивну інформацію, але рідко хто хоче бати, бачити реальність. А, мені багато пишуть, що хочуть, що приходять на канал лише для того, щоб почути якийсь позитив. А позитива не, не може бути, коли ви живете в реальність. Ви що, реальність не бачите? Карти висвітлюють реальність, яка вона є. Хто хоче позитив дивитися, ну, вибачайте, я, я цього позитива не бачу. Ось це і є позитив, що треба брати все в свої руки. Ось ці дві карти показують, треба брати все в свої руки. І буде вам позитив. А якщо ви вибираєте таких Зеленських, я, я згадую, як, як, як казали про Арестовича, пам'ятаєте? Пам'ятаєте? Подивіться мої старі розклади про Арестовича. Впадете. Впадете, там дев'яносто процентів хотіли вибрати Арестовича в президенти, представляєте? А тепер на нього санкції, на нього е, видно, а я ж тоді казала, в двадцять другому році я казала, що на мене полилося, скільки відер лайна. От, двоє людей, я пам'ятаю точно, що прийшли, сказали, вибачайте, ми були неправі, я так на вас злилася. Розумієте, про що я говорю? Оте саме ми зараз маємо. Оте саме зараз ми маємо. Такі, як Лачин, такі, як Стерненко з своїм фальшивим забігом, Притула десь тихенечко сидить. Ну, я їх не бачу, бо я не дивлюсь марафон. Гаразд, мої дорогенькі, донатимо на З С У. Долучаємося до цих двадцяти п'яти процентів. От чомусь мені прийшло зараз двадцять вісім. двадцять вісім процентів, от мені зараз прийшло, хотіла сказати двадцять п'ять, а в голові мені двадцять вісім цифра стоїть. Можливо, дійсно, що в Україні є двадцять вісім процентів дійсно пасіонарних. Ті, хто дійсно зможуть розбудувати. В принципі, це вже небагато, це вже плюс, це вже добре. Мої дорогенькі, це вже дуже добре. Повірте мені. Ось. Але є і багато оцих затуманених, які вірять оцим привидам. Привидам комунізму. Ось якось так. Ті, а ті вже в дорозі, до речі. Ті вже в дорозі. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Підтримуйте канал вподобайкою, коментарем. Пишіть свої запитання, розписуйте свої запитання. Не просто посмотрите, подивіться чи ще щось. Ось. А... Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!